Трикімнатна квартира 63 квадратних метра на проспекту Юності, на зручному третьому поверсі п'ятиповерхового будинку. Ідеальне розташування для комфортного проживання. Квартира не кутова, з просторими кімнатами 10, 17 та 18 квадратних метрів. Має простий житловий стан, тепла та охайна. Вдале місце розташування, адже поряд школи та дитячі садки, супермаркети, магазини та аптеки, поліклініки, зупинка громадського транспорту, зручне транспортне сполучення. Квартира гарно підійде як для власного проживання, так і для здачі в оренду. Всі меблі залишаються. Це дозволить відразу заїхати та жити або здати в оренду. Все залежить від ваших потреб. Ціна квартири 58 тисяч доларів. Телефонуйте, запрошую вас на перегляд.